Привіт! Хочу показати склад магазин в Полтаві на вулиці Квітки Цісик, 11, 36 склад. А саме, що ви можете тут придбати? Ви можете придбати абсолютно все для бані, сауни або для монтажу вашої кімнатної оселі, що завгодно. Саме це двері, брусок, є дуже великий асортимент. Зараз я вам невеличку екскурсію проведу. У нас дуже багато є, зараз не все на стенді, що я вам показую, але є люба доска різних розмірів, суха, строгана. Ми тільки займаємося сухим матеріалом, ніякого свіжопиляного нема. Да, деколи ми буваємо під замовлення робимо, але це дуже рідко. Вагонка різних є. Наприклад, це є вагонка соснова, є різних профілів євро, двохсторонка, є фальшбрус, блокхаус. Зараз вона тут такого жовтуватого кольору, ультрафіолет, двері відчиняються з вулиці і трохи підбивають. Так вона в пачках вся попечатана, все дуже гарно зроблено. Ось такий асортимент у нас це на стенді. Значить, переходимо до бані. Для бані у нас є вагонка липа вільха. Є в нас також дубова вагонка, ясенева, є термолипа, є в нас панель липа ось така дуже гарна. У нас ширина в неї 105 на 16 товщина. Є в нас налічник, є в нас плінтус, кут внутрішній, наружній. Такий, у нас асортимент по аксесуарам дуже великий вибір, заглушки для вентиляційних каналів. Є лежак у нас для бані, вільховий, липовий. Якщо потрібно по лестниці, під замовлення є вибір. Також у нас є асортимент по декоративних рейках. Різні розміри. Наприклад, вибираєте розмір, телефонуєте або заїжджаєте в склад магазин, определяєтесь з розміром. Монтується дуже легко. Монтажна рейка, наприклад. Вибрана четвертина і монтуєте. Кольора в асортименті вибираєте, які вам подобаються. Замовляєте довжина, ширина, і ми виготовляємо. Асортимент ось у нас такий: фольга для бані. Кут наружній, внутрішній, радіальний угол. Є термоугол внутрішній, терморадіальний. У нас такий є для лежаків. Зараз покажу, як він виконаний. Наприклад, у вас ось лежак, монтується дуже зручно, в бані виходить. Це як зразок подивитись.
Ось такий у нас асортимент входить. Далі у нас в магазині є кріплення для вашої бані або кімнати. Є відра, запарники, ушат, декорація для світильники, відро, водопад, шезлонги і таке інше. Звертайся або пиши в директ. На все добре.